По Садовій, де не один місяць тривали ремонтні роботи із модернізації мереж водопостачання, а це, нагадаємо, спільний проєкт із Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО, так і не дійшли до асфальтування. Проте траншеї нарешті закидали снігом. Такий собі лайфхак по-бердичівськи і жартома і всерйоз, каже депутат міської ради Олександр Валеня.
Ну, цікаве, звісно, рішення пана Орлюка, тому що я думаю, що ті води, які розтануть ще в більшому об'ємі, все-таки нанесуть шкоду в подальшому засипці траншеї і потім експлуатації, коли покладемо асфальт, воно знов буде мати дряговину, на якому воно щільно не буде лежати.
А минулого тижня депутат якраз подав звернення, у якому цікавився наступним.
Знати, чи пройшли розрахунки за виконані роботи, акти виконаних робіт, і чи в повному об'ємі були вже розрахунки за те, що цю дорогу все-таки засипали, тому що її мали в грудні місяці засипати і зробити щебневу підсипку. До цього часу вона розрита, її трошки притрусили трубу піском, щоб вона не замерзла. Ну і виявилося, що на тому тижні представники громади рішили допомогти виконавцям робіт. Вони сніг, який прибрали з своєї території, загрузили частково в траншею, а частково біля неї складували. То на нараді, піднявши питання, пан мер сказав, що ну, що тут такого страшного, воно ж як буде танути, то все буде танути, все одно побіжить туди.